Всім привіт! З вами клуб Хвостики. І зараз у нас така от красуня. Вона ще зовсім маленька, їй приблизно 5 місяців. Назвали її поки що Жужа, але ви можете потім назвати її як завгодно, тому що до імені вона ще не звикла. Жужу забрали з села. Приблизно біля місяця назад розповіли, що є таке ось цуценятко, яке буде маленького розміру, квартирна собачка. Тому її забрали небайдужі люди, волонтери в Одесу і шукають їй домівку. Жужа вже оброблена, вже перший раз вакцинована, ще не стерилізована. Вона буде зовсім маленька, подивіться, вона важить приблизно кілограма 4, напевно, 5. І більше, мабуть, вже не виросте, може ще трошечки. Тому, якщо ви шукали, у нас дуже багато запитують маленьких квартирних собак, тому що хтось шукає в приватний будинок, хтось і в квартиру шукає крупненьких собачок. Але, звичайно, в квартиру багато хто хоче собачку, яка виросте не дуже велику. Якщо ви мріяли подарувати дім безпритульній тварині, але не хочете, щоб вона виросла великою, то це саме варіант для вас. Жужа неймовірно ласкава. Вона тільки що мене так цілувала, зацілувала просто всю, ось так, да. Жужа просто чудо, маленька собачка, яка подарує вам просто море любові. Тому обирайте Жужу в сім'ю або зробіть для неї репости, адже вони завжди працюють.